Європейський Союз профінансував закупівлю обладнання для ерготерапії, і за їхніми рекомендаціями ми створили кілька лабораторій для занять з різними категоріями пацієнтів, ну, навчально-практичних лабораторій. І ось одна із лабораторій – це лабораторія для занять з особами з руховими порушеннями. Тут ви бачите крісла колісні різних модифікацій та інші засоби переміщення. Справа в тому, що в Бельгії питанням підбору крісел колісних займаються ерготерапевти. У нас це є прерогатива фізичних терапевтів, ну там фізичні ерготерапевти, тому вони нам закупили таке обладнання. Щодо брусів, бруси – це вже було наше таке наполягання, ми їх там, ну бо ми самі би не змогли закупити їх, але нам їх теж, ну, звичайно, розумієте, що треба. Бруси для тренування ходьби, бруси з перешкодами. Різні балансувальні дошки. Це теж вже є сфера ерготерапії. Ви бачите підйомник, стильовий підйомник, який ми, Гульдман, який ми встановили над брусами для того, щоб допомогти, ну, стабілізувати пацієнта і відновлювати ходьбу. Ортопедичні пристрої, вертикалізатори, парамобіль, парапіон, які поєднують статичну і динамічну функцію, крісла колісні, звичайні багатофункціональні з електроприводом, ходунки з колесами, милиці, палиці ергономічні, квадрапод, подібні, балансувальні дошки, ролери. Також маємо столик мануальний з обтяженнями, гусеничний транспортер. Нам пропонували такий, в Європі дуже поширеним є крісло, яке використовується для підйому людей, осіб похилого віку, які не можуть іти по сходах. Отаке крісло, яке автоматично воно прикріплюється біля сходової, біля стінки, і вздовж сходової клітини, сходових сходів, воно піднімається на той поверх, на який треба. Справа в тому, що ну, така ще вийшла ситуація, що партнери бельгійські кажуть, те обладнання, яке є в Україні, ми закуповувати не будемо, закуповуйте ви собі самі, тому що там його треба буде потім обслуговувати. І вийшло так, що такий кріселко таке, воно в нас коштувало, коли порахували підняти на це, 1 000 000 гривень. Ну, вони взялися за голову і сказали, що такого бути не може, тому вони нам придбали ось такий гусеничний транспортер, за допомогою якого можна піднімати людину, яка знаходиться в кріслі колісному, по сходах, піднімати вверх і опускати.
Це якраз нам так підходило. Ось тут, власне, ерготерапевтична лабораторія для тренування навичок повсякденної діяльності. Яка особливість цієї адаптованої кухні? По-перше, достатня площа для того, щоб маневрувати на кріслі колісному. Нижні модулі кухні підняті над рівнем підлоги і їх цоколі заглиблені для того, щоб людина на кріслі колісному могла максимально близько під'їхати до поверхні, за якою вона буде, ну, там, чи працювати, чи приймати їжу, чи готувати їжу. Адаптована варильна поверхня автоматично регулюється по висоті, вверх-вниз, залежно від того, на яку висоту людині потрібна ця поверхня. Стіл для приготування чи прийому їжі, який висувається, і під нього можна заїхати на візку колісному. Карго, яке легко висувається, до нього можна під'їхати з різних боків. Тумби в нижніх відсіках на коліщатках мобільні, їх легко можна висунути, перемістити в інше місце. Всі ручки на тумбах мають широкий захват. Далі висувна полиця з демпфером, яка механічно опускається. Людина, яка на візку, може собі з допомогою захвата її просто опустити, а потім назад підняти. Далі стіл метелик з електричним регулюванням висоти. І друге метелик. Чому? Тому що така поверхня у формі метелика для того, щоб теж можна було під'їхати на візку колісному, облокотитися і зручно працювати за тим столом. Адаптивний столовий і кухонний посуд та засоби. Бачите, тут ви валізу із набором столових приладів для тих, у кого обмежена гнучкість або сила пальців чи зап'ястя. Такі столові, кухонні столові набори легше тримати, ніж звичайний столовий прилад. А кутовий дизайн ручок допомагає зменшити навантаження на зап'ястя під час використання. Вони ще мають такі кріплення різного роду для того, щоб можна було закріпити на зап'ясті, яке не функціонує. Далі теж бачимо адаптовані вилка для м'яса, кухонна терка, адаптовані овочечистки, які можна закріпити на робочій поверхні, відкривачі банок з ергономічною потовщеною ручкою для тих людей, в яких знижена сила в руках, наприклад, при артриті, ревматизмі, відкривачі бляшаних банок, мультивідкривач, набір відкривачів, адаптована система затиску для відкривання банок, тарілки теж ергономічні. Отут ми бачимо така теж цікава штука, адаптована обробна дошка, яка встановлюється на поверхні на присмоктувачах із фіксаторами для овочів чи фруктів в комбінації із мобільною фіксацією ножа. На ті Штирі, закладається картопля, буряк, яблуко, і людина може собі, вона вже є обмежувачі на тій дошці, і людина може сама собі різати, воно нікуди не тікає, і ніж фіксований, він не вилітає, не випадає, людина може сама собі приготувати, наприклад, там салат чи якусь іншу страву. Набір садових, адаптивне обладнання для тренування навичок повсякденної активності. В даному випадку це є набір садових інструментів, які мають легкий захват, довгу ручку і ці елементи дозволяють використовувати ці садові інструменти людям, які теж переміщаються на кріслах колісних, але вони люблять займатися, там, працювати на городі, наприклад, так, в саду, це їм приносить задоволення, і ось такі адаптовані садові інструменти для них придумані. Набір садових інструментів з ергономічними ручками, які розташовані під кутом, щоб зап'ястя знаходилося в положенні найменшого напруження. Це пристосування такі звичайні для підняття дрібних предметів, вже вони в нас теж такі є. Далі адаптивне обладнання для тренування навичок повсякденної активності. Як бачите, набір ножиць з кольоровим кодуванням, щоб одразу визначити, чи правша, чи для правші, чи для лівші. Різного роду ножиці з великими петлями, які можуть помістити і середній, і безіменний палець, манікюрні ножиці, ножиці з подвійним контролем. Все це фактично і для дітей, які мають певні порушення функціональні, а також і для дорослих людей. Адаптивне обладнання для тренування навичок повсякденної активності. Що нас здивувало, ось тут в верхньому, зверху ми бачимо таке, може недобре видно, отака панель біленька. Це тримач гральних карт для осіб, які погано володіють пальцями. Коли ми приїхали в Бельгію і нас питають, що це таке, виявляється, це тримач гральних карт. Тому особливо в закладах для осіб похилого віку, ну вони якось мають собі жити нормально. Вони грають карти, тримати не можуть, значить є ось такі тримачі різних гатунків. Потовщення для зручного тримання столових приладів, ручики, олівця, різноманітні настільні затискачі паперу, лупа з підсвіткою. І теж нам придбали інструменти для огляду і тест-системи для оцінювання функціонального стану систем когнітивних функцій, сенсорних функцій. Це те, чого в нас не було. Нам сказали, ну, Передбачити собі в переліку обладнання отакі інструменти оцінювання. А які інструменти оцінювання, коли ми про них нічого не знаємо? Тоді ми, ну, попросили, давайте ви нам це запропонуйте, у нас тут такого і немає. Вони нам запропонували, закупили, але інструкції на нідерландській мові перекладаємо, наші студенти там посилаємо їм туди, вони нам перекладають, вчать нас, як користуватися тими тест-системами. Ось це розвитковий тест Пегборда, це маніпулятивний тест на спритність. Далі маємо стартовий комплект такий Бірі, тест для оцінки розвитку візуально-моторної інтеграції, матеріали для оцінювання оцінки рівня великих моторних функцій, тести для оцінки тактильної чутливості, швидкості маніпулювання та загальних рухів кістей, пальців рук, для оцінки спритності кінчиків пальців і за необхідності виконувати складання з чого-небудь. Ну і адаптована ванна кімната. Як бачимо, тут теж ванна, яка адаптована для осіб з руховими порушеннями, для осіб похилого віку. Візок в правому нижньому куті, ви бачите, візок для миття лежачих пацієнтів. Крісло, туалет. Ось тут адаптована ванна кімната, стілець для ванни і душу з дренажними отворами, рейкові дошки для сидіння під час прийому душу. Також є таке пристосування, як сандалі для миття ніг, для того, щоб не нахилятися людям похилого віку. Є інструменти для стрижки нігтів, які влаштовані на такій стільниці, гребінь з подовженою ручкою, поручні прикріплені, ну поручні це вже ми знаємо, це звичайно. Крісло-каталка із санітарним оснащенням і ліжко-каталка для миття лежачих хворих, я вже казала. Окрім того, ми обладнали нам зону для занять з особами похилого віку. Ну, це звичайне функціональне ліжко, і біля нього ми маємо мобільний, теж такий мобільний пристрій для переміщення пацієнтів, якраз із лежачих пацієнтів із ліжка, наприклад, в санітарну кімнату для миття. Мобільний такий підйомник. Дошки різноманітні для того, щоб переміщувати пацієнтів з ліжка в крісло колісне і назад. Підйомник ніг з подвійною ручкою, засіб для одягання шкарпеток панчіх, ну і також лабораторія для занять з особами з порушеннями розвитку. Це набір сенсорних м'ячів, ну це вже таке, що в нас воно теж є. І я думаю, що в кожних в кабінетах для стимулювання сенсорної інтеграції таке обладнання є, тут нічого такого ну, особливого немає. Ну і придбали нам теж книги з ерготерапії. Дівчата вже знають, що в нас згідно з Умовами проекту в нас здійснено офіційний переклад підручника, називається «Основи практики ерготерапії», автор Едвард Дункан, останнє видання 22-го року. І коли ті книжки в нас, ну, перший примірник перекладу ми вже бачили, як тільки вони в нас надійдуть повним тиражем, то, звичайно, будемо ділитися із колегами і партнерами. А решта підручників у нас англійською мовою. Оцифровуємо, працюємо над перекладом своїми силами, наскільки можемо. Це не так просто, тому що, хочу сказати, їхні підручники, вони не так збудовані, як наші підручники. Там підручники, вони побудовані всі на таких на прикладах, на практичних прикладах, там інтерв'ю пацієнтів. Ну, трошки не так воно збудовано, як в нас, тому перекладати нам досить важко, і, ну, але мусимо адаптовувати. Але тішимося, що підручників у нас досить, їх аж 21 одиниця різних підручників для ерготерапевтичних занять із різними категоріями пацієнтів, тому ну, сподіваємося, що ми їх осилимо з перекладом і будемо використовувати в навчальному процесі. Ну, тут всі ерготерапія в галузі психічного здоров'я, ерготерапія заняттєва активність, ерготерапія людей, які страждають від хвороби, травми чи ушкодження. Ось цей підручник «Фізична терапія», який в нас перекладений, основи практики ерготерапії Едварда Дункана. Ну, доказова практика для ерготерапевтів, також хороший підручник. Дякую за увагу.